Гарантія на облицювальну цеглу від Brickland. Ми в компанії Brickland впевнені в якості власної продукції. Саме тому надаємо офіційну гарантію на всі види облицювальної цегли власного виробництва строком на п'ять років. Що входить у гарантію? Цілісність виробу, відсутність тріщин, сколів, розшарувань, точність геометрії кожного елемента, стабільність кольору, забарвлення в масі, неповерхневе, відсутність висолів при дотриманні правил монтажу. Гарантійний термін п'ять років – це максимальний строк, передбачений чинним законодавством України для оздоблювальних матеріалів. Водночас технологічний ресурс нашої цегли перевищує п'ятдесят років, а за правильного монтажу та експлуатації може служити й понад сто років. Однак результат залежить не лише від якості виробу, а й від професійності монтажу. Тому ми звертаємо увагу на наступне. Виробник не несе відповідальності за пошкодження цегли, що виникли внаслідок порушення технічних норм кладки, включаючи відсутність деформаційних швів, недотримання температурного режиму або умов зберігання, використання неякісної кладочної суміші або клею, неправильне армування або його відсутність, монтаж некваліфікованими працівниками без досвіду роботи з гіперпресованою цеглою Brickland. Що ми робимо в разі гарантійного випадку? Якщо в межах гарантійного терміну виникає дефект, наша команда організовує виїзд представника на об'єкт для огляду ситуації, складає акт технічного огляду з фотофіксацією. У разі підтвердження виробничого браку надає цеглу на заміну в необхідному обсязі. Заміна проводиться на еквівалентний за кольором і типом матеріалу. Роботи з демонтажу та повторного монтажу виконує виконавець, який здійснював первинну кладку. Ми несемо відповідальність не лише за виробництво, але й за результат, яким користується клієнт. Тому ми самостійно виготовляємо цеглу. Ми виготовляємо навіть суміш, кладочну суміш та власний акриловий клей. Ми перевіряємо якість кожної партії. Співпрацюємо лише з перевіреними монтажними бригадами. Brickland – один із небагатьох виробників в Україні, хто надає повну офіційну гарантію на облицювальну цеглу. Це не просто наш стандарт, це частина нашої відповідальності перед клієнтами. Щоб отримати детальні умови гарантії, зразки актів або проконсультуватись щодо монтажу, просто напишіть нам у особисті повідомлення.